Салют, друзі, це Den Key, і сьогодні я знаходжуся у центрі сучасного християнства, у Ватикані. Позаду мене ви можете бачити собор Святого Петра. Сьогодні в мене буде розмовний блог, бо, відвідавши це святе місце, місце справжнього такого релігійного паломництва, я хотів би поділитися з вами декількома думками, думками про помилки, які були зроблені далекого минулого і нещодавнього. Трохи більше ніж тисячу років тому Володимир Великий хрестив Русь. Звичайно, велика визначна подія, яка принесла багато чого, багато змін. Вона принесла книгу, книгопечатання пізніше, вона принесла єдність з європейською культурою, єдність з Візантією. З одного боку, це був правильний потужний шлях, з іншого боку, це була велика помилка. Адже якщо ми згадаємо, то Володимир приймав не якесь там умовне православ'я, так, чи якесь умовне ще. Він приймав, як це казали, релігію греків. І дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли він прийняв релігію греків, нам вже якби після цього відомо, що роки грецького, так би мовити, грецької потужності вже пройшли. Тоді для князів Русі це ще був потужний гравець, але швидко він зійшов на нівець, хрестоносці взяли Константинополь вперше, і це стало початком, так би мовити, кінця. Так, звичайно, там якісь потуги збереження цієї грецької держави зберігалися аж до п'ятнадцятого сторіччя, але кінець кінцем Візантія була знищена, а грецький світ розпорошено. Отже, так би мовити, без довгих прелюдій Володимир поставив на греків, і греки програли. Тож Володимир Великий, можна сказати, зробив помилку. Петро Посередній через тисячу років у дві тисячі сімнадцятому році повторив цю помилку. Він знову поставив на греків. Він отримав Томос, ем, знов-таки у Варфоломея, у людини, яка е, голова Константинопольського патріархату, так, отець православної церкви. Але е, ця ставка на греків зараз виглядає дивно. Тисячу років тому це все ж таки була потуга, торгівельні шляхи, зв'язки і вікно у цивілізацію. Зараз греки, ну, це, умовно кажучи, кажу греки, маємо на увазі такий етнокультурний вміст, так, не якийсь національний, етнічний конкретних людей. Зараз греки – це дві невеликих, бідних країни, а, які ще й до того не дуже дружні до нас. Мої особисті так би мовити, візити в, на Кіпр та в Грецію показують, що, ну, підтримка України там десь, ну, менше половини. Здебільшого вони, так би мовити, симпатизують Росії, місцеве населення. Так, вони це огортають в різні, так би мовити, форми, у різні ідеї, у різні контексти, але в цілому вони за Росію. А чому? Наприклад, на Кіпрі люди відкрито невдоволені тим, що під час вторгнення турецьких військ в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році НАТО їм не допоміг, Захід їм не допоміг. До слова, Кіпр не був частиною НАТО, але тим не менш там, в грецькому світі, тримають образу на Сполучені Штати, на Європу. І у цій антагоністичній битві вони м, підтримують, так би мовити, Росію, підтримують Путіна. І морально вони, так би мовити, просто роблять це в опозит Заходу. Не тому, що там ми якимсь чином а, маємо проблеми з греками, так, і чи їм якесь є велике діло до України. Просто це такий результат подій, так би мовити. Ніхто тут не поганий, не хороший, просто так склалася доля. Отже, а, хотів би сказати ще раз. Ставка на греків в сучасному світі дивна. Також дивно, що, наприклад, греко-турецька війна нова, я гадаю, неминуча в цьому сторіччі. Можливо, повна окупація Кіпру також, на мою думку, дуже вірогідна. Боротьба за острови, за Родос і навколишні острови, здається, це вони називаються Dodecanese Islands, вона от-от прогримить, особливо, якщо зараз Сполучені Штати все ж таки дадуть слабину у конфлікті з Іраном, Близьким Сходом, не нададуть достатню підтримку Україні. Тож, питання, питання відкрите. А за кого Україна в політичному сенсі, як мінімум, буде виступати, якщо почнеться війна, коли почнеться нова греко-турецька війна? Туреччина, не дивлячись на те, що вона заграє з Росією і Путіном, Туреччина допомагає Україні, продає нам зброю. Туреччина – це союзник Азербайджану. Ми підтримуємо і Азербайджан, і Туреччину. Ми вибудовуємо, ну, не союзницькі, а дружні з ними стосунки. І чи будемо ми готові зробити ставку на греків замість турків? Туреччина велика вісімдесятимільйонна економічна регіональна наддержава з великою потужною армією, однією з найсильніших в НАТО. Чи оберемо ми греків? Навряд чи. Ми греків не оберемо.
Православні церкви світу також не особливо активно підтримали Україну. Немає якоїсь такої християнської єдності, всі перечікують, всі чекають і не хочуть, знову ж таки, псувати стосунки з Москвою. Тож, знову, роблячи ставку, назвемо це, як існує геополітика, так, скажімо, що це георелігія, так? <laughs> Георелігійна ставка не грає. Що представляє собою престол Варфоломея? Це просто невеличка резиденція у центрі ісламського Стамбулу. Отже, ставка на греків – це, це велика і небезпечна помилка. Тут, у Ватикані, ми маємо сам престол, так, мікродержава, який має власний банк, має фінансові інституції. За Ватиканом і католицькою церквою близько двох мільярдів вірян. От де центр сили, от де центр християнства. Ви зараз мені можете заперечити, сказати там щось про, як це часто адепти Московської церкви кажуть про благодать, благодать тут, благодать там. Я не хочу в це понурюватись, бо ваша, ваші власні стосунки з Богом, вони не залежать від церкви. Я гадаю, ви поділяєте зі мною цю думку. А тут питання економічної підтримки, моральної підтримки і, і так би мовити, релігійної е, незалежності. Отже, греки – це провально. Треба було ставити на латинян, треба було ставити на них тисячу років тому. І треба було виправляти цю помилку у сімнадцятому році. А яким чином, скажете ви? В Україні є церква, яка знаходиться у підпорядкуванні Ватикану. Це Українська греко-католицька церква. І от навколо неї треба було об'єднувати українське православ'я. Так, я розумію, що вам би хотілося продовжувати е, робити крашенки, е, ліпити пасочки і дотримуватись православної, так би мовити, обрядовості. Все це є в греко-католицькій церкві. Можливо, там за відмінністю деяких деталей, які не мають нас лякати. Отже, що треба було робити? А що мав зробити Петро Посередній в сімнадцятому році? Зробити титанічне, політичне, історичне рішення. Об'єднати Українську православну церкву під підпорядкуванням Риму. І тут, у Римі, у Ватикані, у серці світу, у реально оплоті західної цивілізації, в яку ми так, так бажаємо потрапити, а бажаємо ми лише з однієї банальної причини, бо іншого шляху немає. Це лише один шлях виживання, бути частиною західного світу, іншого немає. Тут треба було поєднуватись. Треба, треба товаришувати з Заходом, треба, треба, треба прийняти а, участь, так би мовити, у Вселенській католицькій церкві через Українську греко-католицьку церкву з збереженням, так би мовити, наших традицій. Так, я розумію, що це доволі важке релігійне питання, бо люди прикипіли душою так до певних структур. І я хочу відмітити, що це питання абсолютно політичне. Тут немає нічого ні про Бога, ні про символ віри, ні про жодні такі аспекти, про які, ну, не думаю, що навіть в вашому особистому релігійному житті це має якусь таку вирішальну роль. Хоча тут все настільки індивідуально, що тут е, узагальнювати немає сенсу. Але Рим. Рим, друзі, не Стамбул. Рим – центр християнського світу. І, так би мовити, вирішення цієї, цієї, цього питання, воно могло б е, нам значно допомогти. Воно б могло привернути на наш бік Латинську Америку, якої ми так потребуємо. Той самий глобальний південь, якого так нам не вистачає. Звичайно, це не автоматичний процес, але це мов, мог би бути вихід, така невеличка допомога. А для цього, для цього треба, щоб деякі клірики, так би мовити, прийняли рішення політичне, а не релігійне. Ви скажете, що релігія живе поза політикою. Ну, це, це нонсенс. Це, це нонсенс, я часто чую таку думку, але, знаєте, навіть планктон, який в океані плаває, він а, підлягає впливу політики. Наприклад, екологічної політики країн, а, акваторії яких а, входять в цей океан. Тому все в нашому житті е, підпадає політики. Політичне рішення Володимира Великого зробило вас тими, ким ви є. Воно, воно, він вирішив е, вашу релігійну долю. Ви можете сказати, на все воля Божа, але я хотів би, так, так би мовити, кластись на принцип, що Там, де є воля людини, не потрібно, так би мовити, шукати волю Бога, якщо є конкретна людина. Уявіть собі Володимира, який ходить в своїх дерев'яних хоромах тогочасного Києва і вирішує, аналізує, думає, порівнює різні релігії, порівнює православ'я, грецьку релігію, латинську релігію, юдаїзм, який сповідували тогочасні хазари, іслам, який сповідували волжські булгари, які також були сусідами Київської Русі. Він думає, аналізує і приймає рішення. І ви зараз, ваша культура життя, вона, вона, так би мовити, протікає, немов би сквозь призму цього рішення. Тому в кінці кінців інколи політикам, так і керманичам націй треба вирішувати питання всупереч волі людей. Адже воля людини, вона проста. Жити, насолоджуватись життям і все. І на цьому, на цьому здебільшого, що нам треба? Дбати про свою родину, брати, дбати про свої інтереси і займатися своїми справами. Так, і, звичайно, спротив був би, спротив логічний, і була б схизма, був би розкол. Але е, я вважаю, що історично, е, так би мовити, позитивні сторони переважають над негативними. Отже, звичайно, до цієї думки ще треба йти, треба, щоб хтось, хтось з серйозних діячів нашої духовної сфери, нашої інтелектуальної, нашої якась така вагома людина зайнялася цим питанням. І я думаю, ми до цього, до цього маємо прийти. Це було б логічне рішення. Колись неодноразово а, це питання могло б бути, так би мовити, проблемою через те, що, наприклад, під час польського панування, під час Речі Посполитої відбувалося окатоличення українських земель, так, і Україна дійсно боролася, була релігія, це був такий, би мовити, один з маркерів нашого, нашої самоідентифікації. Зараз ситуація змінилася. Зараз позиція України, вона більш суб'єктна, більш потужна. І тепер це рішення можна робити не через позицію, так би мовити, примусу, а через позицію необхідності, через позицію тих бонусів, бенефітів, які нам це дасть. Нам це загально нам, не комусь конкретно. Отже, я, я виступаю за цю ідею. Об'єднання українських церков під а, так би мовити, прапором греко-католицької церкви і встановлення міцного релігійного політичного контакту з світовим християнством. Ось такий простий меседж. Тож, а, я думаю, що час ще є, попереду ще є століття української нації, і, можливо, колись хтось до цього все ж прийде. Дякую, що дослухали. Ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі!